Доброго вечора.
Вітаю.
З нами сьогодні гравець команди Курт Максим Фомін. Максим, які враження у вас від гри сьогодні?
Та ну які враження? Виграли та й добре. Е, Команда гарна, без якоїсь е, поганки, скажімо так. Ну, гарно, гарно пограли, там, без е, якоїсь жорсткості. Так, в цілому все добре.
Чи вдалося все, що на сьогодні планувала команда по грі?
Е, Ну, єдине, що я знаю, що команда планувала, це виграти, а там тактичні якісь дії, е, чесно, не обговорювали. Але я думаю, що в цілому е, вийшло непогано.
Команда Курт вже забезпечила собі місце на другу половину чемпіонату в, в, в першій семірці. Які цілі ви ставите на друге коло перед, ком- перед командою?
Та ну цілі, як завжди, високі. Хочеться пере- перемагати, підіймати трофей над головою та ну, е, скласти конкурентоспроможну гру е, кожному супернику.
Попереду буде міжсезоння, чи будете дозаявляти когось ще?
Е, Не скажу точно, але можливо це і- можливо ні, але там далі будемо дивитися.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.